Доброго дня! Мене звати Олександр Радкевич, я доктор педагогічних наук, старший дослідник, головний науковий співробітник відділу моніторингу та оцінювання якості загальної середньої освіти Інституту педагогіки НАПН України. Сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему адаптивного тестування з використанням Google Forms. Адаптивне тестування нині є більш актуальним підходом до оцінювання, ніж традиційне. Воно відрізняється гнучкістю та здатністю відповідати на індивідуальні потреби здобувачів освіти. А його основна концепція полягає в тому, що тести модифікуються в реальному часі залежно від відповідей кожного окремого здобувача освіти. Цей підхід має багато переваг і дає змогу більш точно оцінити знання учнів, розробити ефективні програми навчання та підвищити їхню зацікавленість та мотивацію. Ви можете почитати в інтернеті більш детально про адаптивне тестування, його переваги та недоліки, але якщо забігти наперед і схарактеризувати, то переваг просто значна кількість, а недоліків тільки затрачений час, певно, я так думаю. Ну, хіба що, можливо, ще потрібно буде почитати дещо по використанню Google Forms, але там все елементарно і просто. Менш з тим, ви дивитесь це відео не через теорію адаптивного оцінювання, а для саморозвитку та можливості якісно представити результати своєї роботи в педагогічному колективі, а також внести щось нове, безапеляційне, по-іншому кажучи, позбавлене суб'єктивного елементу в оцінювання роботи, а також показати, що ви це можете і робите це якісно. Тому перейдемо до практичних аспектів створення адаптивного тесту. Перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову по суті, я заакцентую вашу увагу на необхідності створення різних рівнів складності запитань для адаптивного тесту, тому що по великому рахунку все в адаптивному тестуванні побудовано на рівнях складності. Вони всі ці рівні побудовані на таксономії Блума. Відтак існує три основні рівні – це легкий, середній і складний. Легкий рівень – цей рівень зазвичай має на меті перевірку базових знань і розуміння учнями вивченого для перевірки навчального матеріалу. Питання на цьому рівні зводяться до відтворення фактів, ідей або простих процесів. Вони можуть включати питання, які потребують визначення термінів, перерахування фактів або пояснення основних концепцій.
Наприклад, з історії. Питання може бути таким. Поясніть причини Першої світової війни. Це питання перевіряє, чи знають учні основні факти та можуть відтворити вивчену інформацію. Давайте перейдемо до середнього рівня. Середній рівень характеризується тим, що питання потребують від учнів глибокого розуміння навчального матеріалу і здатності аналізувати інформацію. Вони можуть включати питання, які вимагають порівняння та констатування ідей, пояснення причинно-наслідкових зв'язків або аналізу даних. Наприклад, з математики питання може бути наступним. Поясніть, чому додавання двох від'ємних чисел є від'ємним числом. Таке питання перевіряє, чи розуміють учні концепції, які стоять за процедурами, і чи можуть вони аналізувати математичні зв'язки. Давайте розглянемо тепер складний рівень. Питання на цьому рівні вимагають від учнів демонстрації високого рівня критичного мислення, охоплюючи здатність до оцінювання синтезу або представлення інформації в нових контекстах. Наприклад, з літератури питання може бути таким: як тема самотності проявляється у творах Шекспіра і як це впливає на персонажів? Таке питання передбачає від учнів не тільки розуміння теми, її персонажів, але й аналізу того, як тема впливає на персонажів та дію твору, а також вміння зробити висновки на основі цього аналізу. Однак, хочу звернути вашу увагу на те, що означені рівні, їх три – легкий, середній та складний, не обов'язково пов'язані із складністю самого питання. Вони більше відображають глибину мислення, яку передає питання, а не його відносну складність. З теорією завершено. Я буду розповідати про адаптивне тестування, використовуючи безкоштовне програмне забезпечення, яке було розроблено компанією Google, а саме це Google Forms. Ви бачите на екрані три кроки. Хто вже користується, скажімо так, Google Forms, молодці, а хто ні, це все просто і легко зробити. Перший крок – це реєстрація. Тут небагато необхідно заповнити інформації. Потім ми переходимо в Google Forms, як ви бачите на слайді, тобто нажимаємо 9 квадратиків зверху в правому верхньому куточку біля аватара і переходимо в Google Forms. Там одразу з правої сторони внизу буде додати нову форму, якщо у вас вона не створена і ви ні разу не користувалися.
Наступним слайдом у нас буде вибір першого запитання. Як і більшість науковців, ми дотримуємося позиції того, що початок адаптивного тестування має відбуватися з середнього рівня складності, обравши після вступного слова перехід на перше питання середнього рівня складності. Це має декілька наукових обґрунтувань, і ви бачите їх зараз на слайді з лівої сторони, це там написано переваги, серед них ефективність, мотивація, економія часу, точність. Давайте детальніше розглянемо це. Це невеличке вступне слово, чому саме з першим питанням має бути середній рівень складності. І так, ефективність. Початок з середнього рівня складності забезпечує швидке виявлення приблизного рівня знань. Якщо учень відповідає правильно на питання середнього рівня складності, система може перейти до складніших питань. І навпаки, якщо неправильно, одразу переходить до слабкіших, до легшого рівня складності. І це, скажімо так, спрямовує нас одразу до мотивації. Тому що коли здобувач освіти одразу починає тестування з високого або складного питання, і він бачить, що питання складні, і він не знає правильної відповіді, це його демотивує, і він не хоче проходити, він просто клацає, клац, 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 і все, на цьому все завершується. Однак, якщо середній рівень, він подивиться, може знає, може не знає, швидше за все знає, і він проходить. Якщо він не відповідає правильно, він переходить на високий, якщо відповідає неправильно, переходить на легкий, але він теж там вже точно знає на легкому рівні, на складному рівні він вже буде думати. Переходимо до економії часу. В, скажімо так, економії часу система може швидко звузити діапазон можливих рівнів знань, зменшуючи необхідний час для визначення цього рівня. Точність. Точність спрямована на те, що адаптивні тести, які починаються з середнього рівня складності, часто виявляються точнішими в оцінюванні рівнів знань здобувачів освіти в порівнянні з тестами, які починаються з крайніх рівнів складності, тобто з високого або легкого. Після відповіді на перше питання система направить здобувача освіти по завчасно підготовленому педагогом маршруту. У разі успішної відповіді він буде направлений на друге питання високого рівня складності або на друге питання легкого рівня складності. Напевно, ви подумали, чому не на перше? Це лише зроблено в мене так, для зручності. Ви можете зробити по-іншому.
Переходимо до наступного слайду, і це в нас створення розділів. Насправді створення розділів – це ключовий елемент в адаптивному тестуванні. Тому що під час адаптивного тестування необхідно створювати розділи. А я створював, коли я розробляв тести адаптивні, я створював один розділ на одне запитання, щоб не путатись. Можна створити три розділи на 10 запитань і так іти до 100 запитань, тобто в кожному розділі, щоб створити по 10 питань. Але це нелогічно. Треба зробити один розділ на одне запитання. І це насправді буде самий ефективний, самий дієвий спосіб. Бажано, звісно, їх ще нумерувати, але про це я пізніше скажу. Перехід між розділами. А для направлення до іншого розділу необхідно вибрати питання, яке учитель хоче використовувати як перехідне, натиснувши три крапки та обрати пункт «Переходити до розділу» на основі відповіді. Перед цим необхідно підготувати однакову кількість запитань на кожен рівень складності та одне вступне середнього рівня складності, як я казав раніше. Важливо також обрати, перемішати варіанти, як ви бачите на слайді, виділено пунктирною лінією, всі важливі елементи я виділив. Це зроблено для того, щоб унеможливити списування під час тестування, щоб учні не могли казати там, що між собою переговоритись. Перше питання А, друге питання С. У кожного буде своя версія. І ще такий момент, що кожен здобувач освіти буде на своєму рівні відповідати те чи інше питання. Це уможливить переходи між питаннями від легких до складних. Рекомендується позначити кожен рівень номером, про що я говорив раніше, з питанням, тобто і рівень номером, і питання номером, щоб спростити перехід на необхідний розділ і питання. Це дійсно спрощує знатно і не путайтесь. Якщо ви подивитесь, виділений зеленим у мене на слайді, що всі питання йдуть під однаковим номером. І складні, і легкі, і середні. І це дійсно спрощує. Тому що коли ти сидиш і налаштовуєш рівні складності і переходи, то дійсно легко дуже запутатись. Правильні відповіді та бали. Після того, як ви зробили попередній крок, вам необхідно встановити правильні відповіді та бали для кожного питання. Це робиться шляхом вибору питання та натискання на кнопку «Ключ опитування». Можна обрати правильну відповідь, встановити кількість балів, які будуть присвоєні за неї. Зауважу, що відповідно до складності має змінюватись і кількість балів за правильну відповідь.
У цьому контексті актуальним є чіткий розподіл балів за кожне питання. Наприклад, 2 бали за легкі питання, 3 бали за середнього рівня складності та 5 балів за питання високого рівня складності. Зауважимо, що це лише один із можливих варіантів вибору балів. Зауважу, що інші відповіді будуть вважатися неправильними, а за них не буде відтак нараховуватись балів. Якщо ви звернете увагу на слайд, то ви можете додати на кожну відповідь коментар. Увімкнення автоматичного оцінювання – це ключовий елемент в адаптивному тестуванні, як і створення розділів та переходи між ними. Google Forms дає змогу автоматично оцінювати відповіді учнів. Це підвищує продуктивність роботи вчителів. Для встановлення автоматичного оцінювання необхідно перш за все увімкнути в налаштуваннях форми опцію «Увімкнути оцінювання». Тут, як бачите, є свої переваги. Це швидкість, об'єктивність, точність, зменшення навантаження на педагогічних працівників, тому що не треба перевіряти кожен тест так, ні, так, ні і тому подібне. Миттєвий зворотній зв'язок, ви одразу можете учню відповісти за необхідності, збереження результатів тестування, а також аналітика та звітування, про що я пізніше буду говорити. Дійсно, це важливо і це якісний показник вашої роботи. А закінчивши створювати запитання і визначивши логіку переходу між ними та оцінювання, ми переходимо до останнього питання на кожному рівні, тобто на легкому, на середньому, на складному. І тут необхідно в переходах відповіді на всіх питаннях обрати «Надіслати форму». Це успішно завершить тестування здобувачів освіти і надішле інформацію вам. І це буде завершенням, насправді, їхнього оцінювання. А тепер давайте поговоримо про зручні інструменти для аналізу відповідей учнів та відображення результатів тестування. Відтак, після завершення тестування або оцінювання, ми переходимо до вкладки «Відповіді», де відображена загальна статистика відповідей, а також детальна інформація про відповіді кожного здобувача освіти. Можна переглянути кількість відповідей на кожне питання, а також переглянути їх у відсотках, які були правильні відповіді, які неправильні. Також можна перейти і переглянути конкретного здобувача освіти, в чому, де він помилився, значить визначити ті тематики, ті теми, яких вони слабкі, і їх необхідно повторити, приділити більше уваги. І я думаю, це дуже правильно. Це дає змогу вчителям швидко і легко оцінити результати тестів, але й додатково до цього допомагає ідентифікувати прогалини в знаннях учнів.
На цьому мій виступ підходить до завершення. Дякую всім за увагу. Моя електронна адреса у випадку, якщо будуть запитання по адаптивному тестуванні, ви можете писати, я буду радий вам допомогти. Також ви можете пошукати в інтернеті, є стаття, де більш детально, ще більш детально розписано всі кроки і послідовність адаптивного тестування. Автор я, Олександр Радкевич. Ви можете подивитися і дізнатися все необхідне. Дякую всім за увагу.